Виконуємо бурпі в петлях або випад назад нога в петлі з відпришкою наверх. Як ми робимо? Ми спочатку перевіряємо, чи потрібна довжина петлі. Пам'ятаємо, ручки від петлі нижче коліна, фіксуємо петлю в петлю, робимо об'єднаний режим петель, тоді повертаємося спиною до точки кріплення. Я буду закладати праву ногу, значить я через праве плече дивлюся, чи рівно я стою, і закладаю ногу. Є. Заклав ногу. Супер. Це моє вихідне положення. Що мені треба зараз зробити? Я зараз опускаюся вниз, в положення планки, роблю віджимання, потім встаю і роблю відпришку. Руки вверх, опустився вниз. Да. Потім випрямив ногу, зробив віджимання, вернув на вихідне положення, коліно заднє зігнуте, піднявся вверх, випригнув. Давайте зроблю в швидкому темпі декілька разів. Руки вверх, вниз, віджався, вернувся, випригнув, вниз, віджався, вернувся, випригнув. А тепер давайте повільно, щоб ви зрозуміли, що робити. Ми робимо той самий випад назад, але ставимо руки на землю. Тоді виправляємо ногу і лишаємо її на весу. Робимо віджимання, вертаємося наверх, ставимо ногу в лінію з руками. Заднє коліно опущене вниз, і ми з вами робимо відпришку наверх. Ще раз, руки вниз, стали в планку, віджалися, вернулися на вихідне положення і випрыгнули. Це дуже просто.